У лютому 18-го січові стрільці опиняються на території Великої України. Після укладання Берестейського миру у складі, так би мовити, півмільйонного миротворчого контингенту союзників вони надають військову допомогу Українській Народній Республіці у боротьбі уже проти більшовицької Росії.
Українські січові стрільці, вони були в Одесі, після Одеси їх перекинули в центр України, вони брали участь в боях проти червоних за визволення Олександрівська, нинішнього Запоріжжя, і далі вони дислоковувалися в центральній частині України, те, що сьогодні називається Кіровоградщина, Запоріжжя, от на широкій такій місцевості. Вони входили до складу армійської групи, якою командував ерцгерцог Вільгельм. Але влітку 18-го року їх перекинули на Буковину, в район Чернівців, Вижниці, де вони стояли до кінця Першої світової війни. І вже 3 листопада українських січових стрільців було переправлено до Львова, де вони вже взяли участь в боях проти поляків, які підняли повстання проти української влади, яка підняла синьо-жовтий прапор над Львівською ратушею.